Перший у нас проект буде сьогодні, це меблі на замовлення. Так, Наталю під... Ой, там не Наталя. Я не пам'ятаю, хто там мав бути. Зараз відкрию собі. <clears throat> Так, підкажіть, чи є...
Я є, привіт.
Так? А, супер, привіт. А як вас звати?
Наталя.
Наталя. А, значить, все добре, <laughs> значить, я попала. Да, е, чудово. Тоді, що я тут бачу? Перше, це не повністю упакована сторінка, потім малий бюджет на таргет, я там бачила, витрачається щось п'ять-сім доларів, здається. І, і цим контентом, який є, не повністю формується попит у клієнтів. Ви насправді це пробуєте робити, це місцями досить непогано виходить, але потрібно, ну, взагалі я зараз розкажу, там розділення просто на два види попиту, на вже сформований і ще не сформований. <clears throat> І треба буде, ну, під них робиться окремий контент і окремі взагалі стратегії просування. Ой-ой-ой, я десь пропала.
Угу.
От, я вернулась. А, так, ви ж бачите зараз презентацію, правильно?
Так, так, бачу.
Супер. Е, так. Е, тут, ну, взагалі хочеться спершу сказати, що люди замовляють меблі під замовлення е, по тій причині, що є якісь індивідуальні моменти, тобто або індивідуальний підхід до простору, потрібні певні розміри, або певні кольори потрібні, певний стиль, або хочеться, типу, як унікальності там випендритися, умовно кажучи, <clears throat> або хочеться чогось екологічного, якісного, довготривалого, тобто можна вибрати матеріали, з яких це робиться, і е, є можливість підлаштовуватись під бюджет. Це дуже важливо, тому що ми від цього розуміємо, хто саме тоді будуть у нас замовляти ці меблі, на кого ми будемо орієнтуватися. І це якраз таки люди з оцими нестандартними ситуаціями, або приміщення нестандартні, або маленькі приміщення, або молоді сім'ї, або ті, хто хоче за невеликий бюджет якісно облаштувати взагалі свій дім, або ті, у кого є великий бюджет, але вони хочуть точно бути впевнені, що з певних матеріалів, конкретних, які вони визначаться, у них буде зроблений, ну, цей меблі, гарнітур, що там продається. І тут от якраз є момент того, що варто розділити на твердий попит і той, що формується. Тому що твердий попит, люди вже знають, що вони хочуть замовити, розуміють, що їм потрібно, і в цьому випадку ми їм в цілому запускаємо рекламу або на лідогенерацію, або на сайт. Ну, я так зрозуміла, що тут сайту немає, правильно?
Немає. В них, я так коротко, вони вже п'ятнадцять років працюють, і в них більш працює сарафанне радіо, але в- вона не чекає ще таких результатів і хоче більше, як Інстаграм, може потрошки так розвивати. Вона, я їй казала про те, що сайт, я розумію, що меблі більше люди хочуть каталог подивитись, ну поки що їй підходить те, що ми от десять днів е, ніби як прогріваємо рекламний кабінет на маленьких бюджетах, я там щось їй по контенті, я то все їй прописую, постійно нагадую, тобто їй так е, поки що підходить, вона розуміє, що продавати, я їй проти наголошую, що це і плюс, що це Київ, значить, е, ну, ринок дорожчий і е, дорогі, е, дорога вартість товарів, більше потрібен бюджет, але ну, наразі так, е, наразі вона тільки так на початок.
Мгм.
Та й такі.
Е, Я почула. Окей, ну тут да, тут і запит самого клієнта, зрозуміло, що на це треба орієнтуватися. Я говорю загалом, потім трошки ще підлаштуюсь під специфіку клієнта, ну бо я, до речі, там далі я багато розписала б саме про стратегію в Інстаграмі, тому як відчувала, там наче такого питання не було, а якось відчувалось. Тому про що тут хочеться сказати? Про твердий попит, що жалко, що немає сайту, але при цьому, якщо потрібні замовлення, то можна пробувати або ж ту саму лідформу, або квізи. Тобто це те, що можна зробити швидко, самостійно, і не треба для цього там свій сайт. Це конкретно там, де ми збираємо заявки. Але ж, якщо ми говоримо про формування попиту, і от формування попиту – це якраз таки про Інстаграм. Тому що це люди, які щось собі шукають, щось вони хочуть купити, щось їм потрібно, але вони не знають, що вони можуть це замовити, ну, зробити під замовлення, або знають, що така опція існує, але не думали, що їм ця опція може підійти. І якраз таки отут більше буде історія в контенті. Я розумію, розумію, що ну, ми говоримо, ну, якби, наша сторона – це таргет, і ми про таргет більше говоримо. Але нам треба цей таргет на щось запускати. Ну, для того, щоб воно нам приводило підписників, щоб формувати оцей бренд, потрібно його на щось запускати. І тут буде якраз таки дуже багато про контент, про теми. Ну, вони можуть бути насправді як і роликами чисто для реклами, але я би взагалі з цього зробила активно, ну, прям постила цей контент активно на саму сторінку. <clears throat> І от про що тут? Ну, тут така типу, примітивна воронка продажу для Instagram. Коли є твердий попит, то ми ведемо людину напряму до рішення, тобто ми показуємо, ну, говоримо вже про те, що вони там шукають щось, наприклад, меблі для вашої кухні, ось ми зробили кухню, подивіться, як це виглядає на цьому прикладі, де ми вже зробили. І е, можна показати до після, можна показати, як це монтувалось, можна показати, як це від моменту, типу, Бачила такі ролики, що показують від моменту, де там, не знаю, дерева ростуть, і до того, як ця кухня стоїть уже там в когось із замовників. Ну, звісно, дуже пришвидшено це все показують, що було дерево, якби по ітогу це отака от класна кухня. І цілі тут буде, ну, якраз таки на інсту повідомлення або лідогенерація. Це знову ж таки, якщо ми говоримо про ліди, про заявки. Ну і, очевидно, має бути контент в блозі, це мають бути приклади робіт, відгуки клієнтів, показувати різні рішення дизайнерські, прям їх має бути багато. І в різних форматах, тобто і рілси, і е, каруселі показувати. Е, якщо є якісь особливі м, такі, я не знаю, особливі е, замовлення, ну там, де щось треба було дуже цікавим зробити, якісь бувають такі цікаві замовлення, от їх треба особливо показувати і пушити ці історії. Плюс додавати якісь, ну, робити рубрики по порадах і так далі. І оце все, воно далі піде у формування попиту. Ну, тут третій крок в твердому попиті у нас іде на менеджера, тобто всі заявки хтось опрацьовує. Ну і далі ці заявки вже там переходять або не переходять, звісно, у клієнта. Але якщо ми будемо говорити більш про формуючий попит, то тут офери будуть і ролики, рекламні макети, і це все стосовно того, що ми підводимо людину, тільки підводимо до того, що вона може на замовлення зробити щось у нас із меблів. Можна робити порівняння меблів на замовлення і меблів із магазинів або там з Ікеї. Бачила, що ну, це можна робити, типу, просто там візуально показати на відео, а можна те, що я бачила, ходять прямо в магазини і приходять в свій магазин і показують, дивіться, типу, от наші меблі, от такі вони, там по них постукали, щось там їх пошкребли, типу, отак вони виглядають. І пішли десь там в магазин, типу, якийсь інший, типу, Ікеї, і там щось з тих меблів теж походили, біля них пощупали, показали там, в чому різниця. І це той контент, який буде якраз таки приводити людей от, і виконувати оту задачу, про яку ви зараз говорите, що вона не очікує результату, але вона хоче там нарощувати аудиторію, розширити, там, розвинути свій бренд. Тому тут питання в більшості тільки у контенті. А з таргетом, ну там просто таргет запускаємо на, розділяємо на сегменти аудиторію і запускаємо, і дивимося, що із того нам активніше реагують і приходять дешевше. Тобто тут питання в першу чергу контенту.
Ну, а крім цього, ну, про заявки, якщо ще говорити, то це контекстна реклама. Це очевидно і безповоротно, і дуже класно працює з хорошими результатами. Ну, але сайту немає, то якби, і про контекст ми не можемо говорити, якщо так.
Угу. Угу. Зрозуміло. Ну, в принципі, так і ви підтвердили мою думку, те, що я з нею проговорюю, що ну, спочатку треба, я її навіть рубрики поробила, тому що я аналізувала конкурентів більш так глибше в нішу, і про те все, що ви сказали, я так і наголошую, вона поки що в пошуках якогось ем, людини, яка буде їй те все знімати, тому що вона каже, я більше по проектах, мені, ну, рука до того не лежить, але дякую, що підсвітили, обов'язково собі візьму до уваги. Дякую.
Да, тоді, виходить, потрібен контент-мейкер, який буде це робити. Ну, тут буде робота, ну, взагалі тут повинна бути робота спільна маркетолога і контент-мейкера. Якщо немає маркетолога, цю частину роботи можете закривати ви, ну, звісно, бажано за це попросити додаткових грошей. Бо, ну, просто так на позиції таргетолога писати ще якісь там, робити контент і писати офери, ну, так собі, не дуже приємно.
Да. Так, згідна. Дякую.
Може, у вас є питання якісь ще?
Е, В принципі, п- по питаннях е, мене що цікавило бюджет. Наприклад, якщо це Київ і е, ну, я розумію, що дорога ніша, і все ж таки повідомлення е, десять-п'ятнадцять доларів, ну, щоб хоч там отримувати.
Ну, в цілому, да, можна пробувати. Головне правило взагалі будь-якого бюджету, який ми ставимо, у нас денний бюджет на одну групу, не на кампанію, а на групу оголошень має бути не менший, ніж сі пі ем. Тобто ви запускаєте рекламну кампанію, дивитеся, якщо сі пі ем буде, ну, менше, ніж там десять доларів, то в цілому все окей, ви там вписуєтесь і так далі.
Угу.
Там просто є багато різних варіантів, як можна ще прикинути бюджет. Можна брати, якщо, ну, але ви не знаєте з таргету вартість заявки, вартість клієнта.
Угу.
Береться, наприклад, два-три, дві-три вартості заявки. Тобто денний бюджет має бути приблизно такий, щоб він покривав дві-три вартості заявки. Можна так робити. Ну, це в дорогих м, нішах, в таких як от меблі.
Угу.
В дешевих, там, де заявки коштують по одному-два долари, там береться дві-три вартості продажу. Ну, тобто це різні підходи, але спершу я би дивилась на сі пі ем і дивилась від того, що вона може дати. Бо поки що ви на трафік там на маленький бюджет запускали, треба подумати, наскільки є сенс, наприклад, на повідомлення запускати, якщо ви будете формувати це.
Охрененно.
Угу.
Якщо це буде не, не напряму на заявки, що вона там очікує реально заявок, бо це дуже різні напрямки. Якщо ми ведемо людей на заявки, то ми не очікуємо розвитку бренду, публічності, не очікуємо, що до нас будуть масово валити люди і цікавитись нашим брендом. Це будуть люди, які ми працюємо на твердий попит.
Е, Ми просто отрим... ну, збираємо ці заявки. Якщо ми таки хочемо, щоб люди приходили, починали цікавитись і формувати, от починати навколо себе якесь ком'юніті, це трафік. Там можна бюджет теж брати, ну, якщо є п'ятнадцять, там, двадцять доларів в день, класно, просто розділяти на різні рекламні макети, на різні публікації, запускати, дивлячись, який там уже далі буде контент, його можна теж групувати під батьків, там, під, ну, під різні сегменти аудиторії, умовно так.
Угу. Угу. Так, дякую. Так ніби і пла- планувала. Добре, дуже вам дякую. Більше питань немає.
Дякую.